Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок трудового навчання. Тема нашого уроку «За що я люблю природу?» Виконання комбінованої аплікації, виготовлення декоративного панно «Вербові котики». Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і урок наш розпочнем. На початку уроку пригадаємо правила безпеки. По-перше, підготуємо своє робоче місце, приберемо все зайве. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Сьогодні нам потрібно буде один аркуш картону, один аркуш блакитного кольору кольорового паперу, далі вушні палички, клей та ножиці. Пам'ятаємо, що користуватися несправними інструментами на уроках забороняється, а працювати можна лише з дозволу вашого улюбленого вчителя, вашої мами, яка поруч. Відгадайте загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліси, поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, а в сороки новина, сповіщає всіх вона, наближається. Що ж наближається, яка пора року? Весна, звісно. Тож сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про одну з перших ознак весни та про вербну неділю. Продовжимо вчитись читати інструкційні картки із зображеннями для поетапного виготовлення виробу та дотримуватись безпечних прийомів праці та норм санітарії при роботі з ручними інструментами. Вчитимемось виготовляти комбіновану аплікацію. Гра «Мікрофон». Скажіть, ви вже помітили, що змінилося у природі із настанням весни? А які перші квіти розцвітають навесні? Назвіть їх. А яке дерево найпершим реагує на прихід весни? Подивіться на них. Саме квітуча верба є однією з перших ознак приходу весни. Що ми бачимо зображене на цих картинках? Ось на цій картині Котики саме зображені та проліски. А на цій теж вербові котики, але вже жовтенькі, проліски, підсніжники, вірніше, та фіалочки. Розгляньте ці зображення та пофантазуйте, чому квіти верби в народі називають котиками? Що в них спільного, дітки? У тваринки котика та у цих гілочок верби. Ось у мене вони є, подивіться. Ось вони, вербові котики. Якщо їх спробувати, то вони м'якесенькі такі, як наче погладив якогось мініатюрного котика, малесеньке кошенятко. Мабуть, тому і їх назвали котиками, за те, що вони такі дуже м'якенькі, гладенькі та приємні на дотик. А пригадайте, символом якого свята є вербові котики? Неділя перед Великоднем називається вербною. Цього дня святять вербу. Потім легенько б'ють освяченою вербою одне одного та промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, яка я святая, за тиждень Великдень, червоне яєчко уже недалечко». Отже, запам'ятовуйте, перед Великоднем цілий тиждень вербний, а неділя називається вербною. Тож зараз приготуйте, будь ласка, необхідні матеріали, про які я вам говорила, та подивимось, як же виготовляти оці вербові котики. Пам'ятаєте, що нам потрібно? Вушні палички, аркуш картону, аркуш блакитного паперу, а далі ще потрібен нам клей та ножиці. Починаємо. Ось яка картинка вийде. Так, подивимося, що нам треба приготувати. Запам'ятали, дивіться, клей. Клей олівець не підійде, треба клей П В А, ножиці, папір, картон, а ще вушні палички. Спочатку на основу з картону наклеюємо блакитний папір, це буде тло нашої картини. Далі беремо олівець, краще спочатку намалювати олівцем, а вже потім маркером або фломастером. Малюємо вазу, її також можна вирізати з кольорового паперу та приклеїти. А потім малюємо, як вам заманеться, гілочки верби.
Біля, там, де, біля зламу, там, де їх зламують чи зрізають, вони будуть товщі, тому ті місця треба навести. А ще кілька гілочок покладемо за вазою. Тепер наливаємо у якусь посудину або на шматочок. Ой, вибачте, будь ласка, зараз хвилинку. Або на шматочок паперу нам треба налити клей. Ось, дивіться, наливаємо клей. А тепер відрізаємо коричневого або сірого паперу смужечку, робимо з нього невеличкі квадратики та обмотуємо нашу вушну паличку для того, щоб кінчик було видно. Далі кожну паличку косим таким зрізом, бачите, не рівний зріз, а косий зріз, для того, щоб зручно було клеїти, відрізаємо м'якенькі кінці вушних паличок і приклеюємо зрізом до паперу. Стільки, скільки вам заманеться, красивіше, якщо вони будуть рясні. Не забувайте про оці гілочки, що у вас лежать. Далі білим папером можна зробити рамочку вашої картини, а також невеличкими смужечками прикрасити, зробити такі смужки на вазі. От і все. Подивіться, яка вийшла краса. Так, ну, я вважаю, що, сподіваюсь на те, що ви пам'ятаєте, що ножиці – це небезпечний інструмент, з ним треба поводитись обережно. Під час роботи ножицями треба при-, притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Клей же, ми знаємо, що його треба наносити пензликом від середини до країв, але сьогодні ми з вами будемо просто змоч-, змащувати наші вушні палички клеєм, а потім притискати їх до аплікації. Якщо десь буде зайва крапелька клею, тоді серветкою сухою треба буде промокнути. Якщо ви в посуд наливали клей, то посуд треба помити, пензлик теж помити, а клей щільно закрити. Пригадаємо еле-, наші Хвилиночку. Наші етапи роботи. Спочатку ми готуємо увесь необхідний матеріал. Робимо блакитне тло, потім малюємо або вирізаємо з паперу та приклеюємо вазу. Далі малюємо гілочки. Наступне нам треба налити клею або в посудину, або на листочок паперу, нарізати квадратиків невеличких сірого або коричневого кольору і потім обгорнути всі краєчки оцим коричневим кольором, попередньо змастивши паличку у клей. Після цього зрізати під кутом кінчики вушних паличок та приклеїти на нашу картину. Ось вийшла яка красива картина, але я впевнена, що ваші картини будуть ще краще. Тож чекатиму фото ваших робіт для того, щоб помістити їх до нашої галереї. А зараз вправа інтерв'ю. Що нового, дітки, ви сьогодні дізнались на уроці? А чого навчились? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме важко? Що вас більше всього здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що, мабуть, вербна неділя за тиждень до Великодня. Так, ну що ж, пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку, я вам покажу, як, а продовжити ви вже потім самостійно. Ну що ж, ви, мабуть, зрозуміли, що рухатися ви можете будь-як. Головне, треба розслабити м'язи для того, щоб тіло і мозок, і руки, і спина, все, щоб відпочило до початку наступного уроку. Дякую вам за увагу, чекатиму на фото ваших робіт.